Привіт! Я Вероніка Мельник і це рубрика «Мобільний репортер». Добірка найцікавіших відео від наших глядачів, які точно не залишать вас байдужими. Що потрапило до ваших об'єктивів цього разу, дивімося. Сьогодні у випуску швидка ремонтна допомога, собачий палац та успішна рекламна компанія. Ну все, більше не потрібно чекати та перебувати у невизначеності. Ми готові дати відповідь на головне питання українських доріг. Бо ж знаєте, їде мотоцикліст, і перша думка – а раптом Ігор? А тут чітко й офіційно – ні. Цей номер як соціальна декларація. Мовляв, я можу летіти по трасі сто вісімдесят, але принаймні я не Ігор. Світ знає, ким ти не є, і цього вже достатньо. Славу в інтернеті можна отримати не лише завдяки креативним номерним знакам, а й чимось більш прозаїчним. Уявіть, як людина після багатьох невдалих спроб у соцмережах приходить до маркетологів з питанням «Як прославитись?» А їй у відповідь «Ріж воду». Це на перший погляд здається, що все просто, навіть безглуздо. А автор цього відео впевнений, що в цей момент він ділить воду на шматочки, аби її вистачило всім. Наступне відео буде особливо корисним для тих, хто робить ремонт чи перестановку в квартирі. Зверніть увагу на бездоганну роботу цих майстрів. Розберуть ваше ліжко або шафу буквально за кілька хвилин. Навіть каву не встигнете допити. Важливо, що хлопці працюють у бездоганній тиші, тож поки ви матимете можливість добре відпочити. Якщо ваша пральна машина вже не нова і коли працює в режимі віджиму, хитається так, ніби на дах сідає гвинтокрил, задумайтесь, можливо, вона просто хоче вийти на вулицю, бо знає, що там на неї чекають. Адже світ не стоїть на місці, та навіть тварини заслуговують на покращення житлових умов. Пес явно не проти такого палацу. Красивий фасад, шумоізоляція та, ймовірно, ще й гойдалка всередині.
І на завершення феєричний танцювальний номер від Вінницької транспортної компанії. Я ж говорила, що їхня команда має справжніх зірок. Танок цей не простий, а ритуальний. Він закликає нових, вмотивованих, веселих працівників до роботи у компанії. Правильно, такий винятковий колектив повинен збільшуватись.
Над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові.
Це були всі відео від наших мобільних репортерів. Якщо хочете долучитися до створення програми та побачити своє відео на екрані, уважно спостерігайте навколо, хутко знімайте та викладайте у мережу з хештегом «Вінниця Репортер» або надсилайте мені у особистих повідомленнях у соцмережах. Па-па!